Бути справжнім батьком – це мистецтво і велика відповідальність. Чи можливо в цьому шаленому світі бути повноцінним батьком своїх дітей? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Багато людей мають дітей та не хочуть бути батьками. Сучасна культура переконала їх, що вони повинні вгамовувати насамперед свою спрагу до успіху. Саме в культурі, де люди прагнуть тільки самореалізації, діти стають на заваді. Тому батьки проводять мінімум часу зі своїми дітьми, і діти кинуті на призволяще. Між батьками і дітьми росте байдужість, непорозуміння, прірва. Спостерігається розрив поколінь.
Бажання задовольнити свої особисті амбіції за рахунок сімейного життя сьогодні є проблемою багатьох людей. Сьогодні ми будемо говорити про батьківство. У нас в гостях президент Міжнародного центру батьківства Олександр Марченко. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ваша організація займається батьками взагалі чи тільки батьком?
Ну, насправді наша організація і її діяльність направлена на те, щоб відроджувати засади батьківства взагалі і сімейних традицій.
Тобто як батька, так і матері.
Так. Але більше ми сфокусовані саме на ролі чоловіка в цьому.
Чоловіка і батька.
Чоловіка як батька.
Якщо ми говоримо про батьківство, то, можливо, потрібно дати визначення, що таке батьківство. Ми говоримо, що це такий маловживаний термін, і якщо материнство більш-менш люди усвідомлюють, що це таке, то коли ми скажемо батьківство, для більшості громадян буде незрозуміло, що таке батьківство.
Ну, чоловік як батько, да? Ну, я думаю, що батьківство можна визначити в таких чотирьох коротких тезах. І я б визначив модель батьківства таким чином, що добрий батько – це чоловік, який бере на себе відповідальність за життя зачатої дитини. Добрий батько – це чоловік, який разом з мамою в тандемі виховує свою дитину, приділяє їй увагу, приділяє їй час.
До речі, сьогодні я підраховував з наших опитувань, скільки в середньому чоловік проводить часу з своєю дитиною. Ви знаєте, 6 хвилин на день.
6 хвилин.
6 хвилин на день. 6 хвилин.
А якщо в нього декілька дітей?
Я думаю, що треба поділити пропорційно <laughs> кількості тих дітей, яких він має.
На кожну дитину.
От,
Ну, важко в це повірити.
ну, але це факт, це наші дослідження, наші опитування. Я хотів би продовжити мою тезу. Добрий батько – це чоловік, який бере на себе відповідальність за матеріальний стан родини, але в такий спосіб, щоб робота не руйнувала стосунків в родині. Ми сьогодні бачимо в Україні чоловіки, вони більше приділяють уваги своїй кар'єрі і зароблянню грошей.
Заробляння грошей.
Ну, тут
І якщо він приніс додому достатньо велику суму грошей, він думає, що він виконав свій обов'язок.
да, ну, ви знаєте, таку було запитання до юнацької аудиторії на одному із зібрань конференції. І запитали, як ви уявляєте собі портрет сучасного батька? І одна дівчина сказала, сучасний батько – це чоловік, який приносить гроші додому і виносить сміття. Я б не хотів бути таким батьком, про якого так скажуть. І четверта теза, я думаю, було б доречно її сьогодні озвучити, тому що це дійсно проблема. І те, що ми сьогодні бачимо таку кількість дітей безпорадних на вулицях, я думаю, що вони якраз і проблемою, чи ну, це виходить з того, що сьогодні батько не є духовним вихователем в родині. І я хотів би сказати, що добрий батько – це той чоловік, який закладає морально-етичні основи в сімейному житті, виходячи з свого особистого прикладу.
З нами в студії Олександр Марченко. Наша розмова про батьківство.
Олександр Марченко, президент Міжнародного центру батьківства, засновник громадської ініціативи «День батька», магістр богослов'я, батько трьох дочок.
А як впливає на дитину емоційна, фізична відсутність батька в сім'ї?
Ну, впливає, ну, по-перше, якщо подивитися, ну, дивіться, такі є статистичні дослідження, які проводилися в місцях позбавлення волі серед підлітків. І виявилося, що 70% таких дітей, які сьогодні знаходяться в тюрмах, в колоніях, вони якраз і зростали при відсутності батька фізичного чи емоційного. Тобто батько не приділяв.
Тобто вони стають злочинцями до деяких мір?
Да, в якійсь мірі вони стають злочинцями, а сьогодні подивіться, що сьогодні відкинутими, а сьогодні подивіться на вулиці.
Тобто відкинутими, можна сказати.
Сьогодні, за даними МВС, в Україні 100 тисяч безпритульних дітей.
А якщо взяти інтернет-видання там з різних організацій, які займаються безпритульністю, то до 300 тисяч вони озвучують таку статистику. І коли проводять опитування цих дітей, то десь біля 90% цих дітей вони мають і тата в родині, і маму. Але чому вони на вулиці? Тому що сім'я, тобто вона стала небезпечною для них, і вони вирішили, що вулиця вона більш для них безпечна, і вони вийшли на вулицю.
Дає більше захисту і розуміння, можливо.
Да, вони вибирають, роблять цей вибір, але ми можемо зробити висновок, що в якійсь мірі стосунки, і коли опитування, то чому вони втекли? Тому що стосунки між мамою і татом, або їх тато, поведінка тата, його моральна, етична якась проблеми в поведінці і так далі. Тобто вони спонукають їх виходити. А ми сьогодні вже є такий термін, як соціальне сирітство, це якраз ті діти, про яких ми сьогодні говоримо. І в мене виникає питання, а хто виросте з цієї дитини, яка звикла жебракувати і вона не хоче заробляти? До мене підходить дитина і просить гроші, а я кажу, ну добре, я тобі дам гроші, помий мені машину. Тобто зароби ці гроші.
Так.
І вона сміється мені в обличчя і каже, навіщо? І вона йде до іншої. Розумієте? Тобто сьогодні вже, я так думаю, що це вплив. Ну, якщо взяти ще один, ну, така ситуація, сьогодні дуже багато абортів. Чому вони виникають? Тому що як хтось із батька, він не хоче брати на себе відповідальність за життя цієї дитини.
А скажіть, будь ласка, чому дитина так залежить від батька? Що батько дає дитині?
Ну, знаєте, так не можна сказати, що дитина залежить тільки від батька, тому що насправді і мама, і тато, вони відіграють дуже важливу роль в формуванні дитини як особистості. Але ми можемо все-таки визначити, що батько, він відіграє свою унікальну роль, так само, як і мама унікальну роль, і батько теж унікальну роль.
А от що саме дає батько?
І дуже, ну, сьогодні, якщо одним словом чи одною фразою такою обмежитися, то батько формує здорову самооцінку в дитині.
Почуття власної гідності.
Почуття, да, власної гідності. І якраз таки теж оці дослідження, які проводилися, скажімо, в Сполучених Штатах, вони показують, що дитина, яка виростала без батька, вона в 2-3 рази менше працює, ну, тобто відкривається в своїх власних здібностях десь в 2-3 рази менше, ніж дитина, яка виростала під впливом батька, під опікою батька. І також ми бачимо, що в них оцінки десь в 2 рази менше, ніж вони насправді можуть отримати по тестах, по іспитах і так далі.
Скажіть, будь ласка, чи відрізняється роль батька в житті сина і в житті доньки?
В принципі, так. Це виходить, це відрізняється, хоча батько, знаєте, є такий стереотип, що мама – це для доньки, а тато для сина.
Саме тому я задав це питання.
І я думаю, що чоловік, він відіграє важливу роль в житті і сина, і доньки. І я б хотів би трошки поговорити про подружжя, тому що насправді подружнє життя, воно теж впливає на формування і от ставлення чоловіка до дружини, тобто як він себе поводиться з нею, чи приділяє він увагу до своєї дружини, чи підтримує він гідність своєї дружини, чи цінує він її як особистість. Від цього залежить формування і вплив на майбутнього чоловіка, на майбутню жінку. А виходячи, скажімо, із сутності психології дитячої, скажімо, як хлопчика, так і дівчинки, то можна визначити такі три основних напрямки, що формування особистості хлопчика. Ну, наприклад, хлопчик – це людина, якій дуже цікава пригода. Потім хлопчик, він хоче когось спасати, як правило, красуню якусь. От. Якщо взяти дівчинку, то дівчинка
Хоче, щоб її спасали.
вона навпаки хоче, щоб її хтось спас, щоб хтось її цінував, щоб хтось якимсь чином висловив, що вона є гідною. І так само їй цікава пригода, але якщо хлопчику сама по собі пригода цікава, то дівчинці цікаво, хто буде приймати в цій пригоді участь. І от якраз чоловік, він може, батько, він може стати тою першою людиною, яка зможе хлопчику допомогти зрозуміти свої сили, зрозуміти свій характер в цій пригоді, сформувати оці лицарські чесноти, як поводитися з жінкою, як ставитися до неї гідно. От. І так само він може бути тим першим чоловіком, який сформує це правильне ставлення у маленької дівчинки до того, якою вона буде жінкою і як вона буде сприймати чоловіків.
Тобто дати правильну установку для своїх дітей.
Так.
Разом з Олександром Марченком ми говоримо про батьківство.
Зазвичай від батька беруть приклад діти і, в першу чергу, і сама дружина. Тому батько якби має бути все ж таки, не дивлячись на все, такою рушійною, вирішальною силою в сім'ї.
Ну, батько має бути, ну, такий настойчивий, щоб він дитину міг воспитати, щоб дитина його слухалась. І він велику роль відіграє в житті своєї дитини. Це дитина без батька, це я не знаю навіть.
Он должен быть заботливым, любить своего ребенка, Как бы помогать в то же время жене.
Справжній батько повинен бути і лідером, і м'яким, і суворим, і строгим. Ну і взагалі він повинен бути батьком.
Батько – це продовження, ну, якоїсь то спадщини, яка лежить в історії роду.
Це дуже велике, це не можна об'яснити двома словами. Батько – це святе так само, як і мати. Не може асоціацію ставити батько, мати, це є одне.
Ну, настоящий отец должен обязательно интересоваться своим ребенком, это прежде всего, потому что если отец не интересуется своим ребенком, то не будет видно, что он действительно переживает за семью. Это очень важно. И, конечно же, любить его.
Перш за все повинен брати на себе відповідальність за саму сім'ю, за те, як її вести, за те, щоб він повинен також радити своєю дружиною, але все одно рішення, які важливе рішення сім'ї, повинен приймати батько.
До самозабвения любить своего ребенка или детей, но при этом быть достаточно строгим к ним и вполне осознавать, что воспитание, которое он сейчас вложит в этих детей, в будущем отразится на нем и обществе, и на этих же детях, обусловит их жизнь в будущем.
Ми говорили про важливість близості батька до своїх дітей. І можна сказати, що є біологічний батько і є батько як батько в широкому, глибокому розумінні цього слова. Ви є президентом міжнародної організації Центру батьківства.
Так.
Що робить ваша організація, щоб батько був ближчим до дитини?
Ну, я думаю, що у нас дійсно виникали такі питання, тому що коли проходиш якісь семінари, і люди, вони кажуть, так, оці поради, все, що ви кажете, це добре, але як я можу це реалізувати?
Теорія.
І ви знаєте, ось з цієї потреби виникла така необхідність в проєкті, який ми започаткували, який називається «Велика пригода». Що ми робимо? Ми беремо тата і його підлітка, ну, різний вік, від 14 і вище, дівчата і хлопці, ми збираємо в таку групу, команду і робимо переходи на байдарках. І, ви знаєте, 9 днів тато разом з дитиною, 24 години на добу, він повністю відповідає за нею. І от в цей якраз період ламаються ці мури, які стіни, які, да, бар'єри, які...
Бар'єри
Чому? Тому що фізичне навантаження, і десь перший, другий день, і все ця шелуха, яка є, вона вся спадає, і вже дитина бачить тата, яким він є, да, реального тата, да, реальну дитину, і в них починається і оця, знаєте, оця боротьба за життя, тому що ми не просто стаємо в таборі там і відпочиваємо, а ми просуваємося, у нас є завдання, нам треба подолати якісь перешкоди.
реального тата. Тато бачить реальну дитину.
І оця така от робота, також дуже цікаво спостерігати, як коли є і дівчата, і хлопчики, і бачити, як Чоловіки от починають допомагати, вони проявляють якусь опіку, і хлопчики підтримують їх в цьому, і допомагають дівчатам. Тобто ми бачимо, що якраз от в таких ну, екстремальних ситуаціях, пусть це 9 днів, але відбувається пізнання свого тата, пізнання своєї дитини. Наприклад, один тато був з двома своїми синами, і коли я запитав, що ви знали нового про свого тата, вони в унісон сказали: наш тато романтик, але йому 16, а другому 14 років, і вони тільки на 16-му, 14-му році свого життя вони усвідомили, що тато романтик. Про що це каже?
Це чудово. А що потім, після цих 9 днів подорожі чи пригод? Чи зберігається оця близість між батьком і його дітьми?
Да, ви знаєте, ми не залишаємо цих людей, ми спілкуємося періодично, запрошуємо на спілкування. Я відвідую, з деякими ми почали товаришувати, і я бачу, що якраз оці 9 днів вони стають такими незабутніми, і вже всі якісь, ну, питання, які вирішуються у стосунках, вони якось, ну, у своїй свідомості повертаються до тих днів. І потім тобто є згадка, є якийсь, ну, такий емоційний, можна, поштовх до порозуміння, і це продовжується в їхньому житті.
Ваша організація ініціює проведення Дня батька в Україні.
Так.
З якою ціллю ви це робите? Хіба в нас мало свят?
Ну, знаєте, питання якраз таки ініціативи, громадської ініціативи «День батька» є дві мети. Ну, перше, це те, що ви вже сказали, щоб був такий день батька, як свято. І ми розуміємо, що це є інструмент, який може використовувати суспільство, держава для того, щоб, ну, пропагувати відповідальне батьківство. А друга мета – це подолання кризи батьківства, яку ми бачимо в тому, що на загальнодержавному рівні якраз таки і немає такого, ну, правильного розуміння ролі батька, його світогляду щодо чоловіка як батька, його місії в житті родини, в житті дитини. І тому наша друга мета – це сприяти формуванню на загальнодержавному рівні цієї ідеології або світогляду щодо буття чоловіка як батька. І, ну, в цьому ми просунулися досить, я так думаю, позитивно, тому що є успіхи.
Саме чи є якісь успіхи в цьому плані?
Ну, по-перше, про це почали говорити. Ці питання обговорюються сьогодні в міністерствах відповідних. Сьогодні ми залучаємо до таких форумів, ми робимо форуми, на які залучаємо відповідне міністерство, тобто державнослужбовців, громадських діячів, релігійних діячів, для того, щоб підняти це питання, обговорити і побачити, яким чином ми можемо оцю кризу батьківства, яка є сьогодні, подолати. І Ми пропонуємо оцю, яку я вже визначив, модель доброго батька, ми пропонуємо обговорити і визначитися, чи прийнятна вона для українського суспільства. І, до речі, мені дуже приємно усвідомлювати те, що на таких форумах всі, без виключення, учасники, вони говорять, що якраз оці чотири тези, вони є такими, які є сприйнятними для українського суспільства і корисними в подоланні цієї кризи.
А чи оприділилися ви вже з датою цього дня батька?
Ну, ви знаєте, є кілька думок, і поки що немає такого, ну, визначення конкретного, але в більшості люди, які пов'язані з сім'ями, ну, наприклад, громадські організації, які займаються сім'єю, вихователі в школах чи вчителі, вони говорять, що вересень – це якраз був би той період, коли б варто було зробити День батька. Загально, скажімо, світову таку взяти практику, то День батька загально, скажімо, в країнах Європи і Західної Європи, і в Сполучених Штатах це червень місяць. От. Але, ну, так люди визначають, що червень, діти уїжджають, як правило, кудись на канікули, татусі залишаються самими, і зробити свято, ну, вважається, що доречним воно було б якраз таки тоді, коли і вся родина вже в зборі.
Скажіть, будь ласка, чому ваша організація називається Міжнародний центр батьківства?
Ну, по-перше, тому що та проблема, яку ми сьогодні з вами озвучуємо, вона не є винятково для тільки українською проблемою. Ця проблема, вона існує в кожному суспільстві. І, до речі, якщо взяти, наприклад, взяти Сполучені Штати Америки, ну, можна сказати, що це така країна розвинута, там все є, і матеріально забезпечені люди, бідних там нема, жебраків не так багато, може, як в нас зараз в Україні. Але якщо порівняти відсотки дітей, які живуть в сім'ї мама-дитина без тата, то так само. В них 45% у нас, тобто є проблеми. Взяти Європу так само, стільки всі війни вони пройшли через Європу, і там теж така сама проблема є.
Тобто ви плануєте допомагати з батьківством і в інших країнах, за кордоном?
Ну, я думаю, що да, але ми як міжнародна організація, ми беремо позитивний досвід в тих країнах, в яких вже працюють. Наприклад, Сполучені Штати Америки, вони вже 15 років над цією проблемою працюють, і в них сотні цих організацій, саме де чоловіки задіяні і працюють з чоловіками. І в якійсь мірі вони вже, ну, йдуть по шляху подолання. То як міжнародна організація ми беремо їх досвід, але ми розуміємо, що у нас за межами України сьогодні є дуже багато українців, які потребують нашої допомоги.
В Україні не є так багато організацій, які би опікувалися українцями, що знаходяться за кордоном.
І це мене наводить на слідуючу думку, таку навіть питання, що можна сказати про батьківство нації. З України, за деякими даними, виїхало 7, можливо, 8 мільйонів людей. Вони виїхали за кордон. Це так само, як діти, які втікають зі своєї сім'ї на вулицю.
Да, схожа ситуація.
І це говорить мені про проблему, яка є в Україні, таку загальнонаціональну, національного масштабу.
Аналогія.
Це проблема батьківства нації. І я не маю на увазі Сталіна як батька нації, а батьківство нації – це лідери, які ведуть себе як батьки для народу, для держави і для нації.
Я з вами погоджуюся в цьому, і, до речі, от я слухаю вас, а сам так намагаюся пригадати, чи колись якимось політиком чи, ну, громадським діячем використовувався оцей термін «батько нації». Ви знаєте, не використовується. І от в мене питання дійсно, чому не використовується? Тому що саме поняття таке існувало. І, да.
Тому що його немає, якщо немає батька.
Ну, да, це загальна тенденція така.
Батька то нема, тому діти втікли з дому.
Угу.
Фактично ці люди, які виїхали з України, це діти України, що втікли з дому. І коли появиться справжній батько, ці справжнє батьківство в національному масштабі, вони повернуться.
Ну, я думаю, що варто приділяти цьому увагу. І, до речі, ми на наших форумах, в резолюціях ми звертаємося до державних службовців, щоб вони свої якісь дії, ну, рішення, які вони приймають, щоб вони поєднували і виходили з того, щоб підтримувати якраз таки відповідальне батьківство в пересічній родині і так само формування цього світогляду для держави взагалом.
Фактично ваша модель батька, її можна перефразувати або переробити в стосунках держави і народу.
Я думаю, що
Дуже легко. І вона підходить по своїй суті. Тобто, щоб влада, службовець, який є в Україні, був батьком в суті своїй.
так, щоб він ставився до України як до сім'ї і думав про майбутнє покоління.
Саме модель правильного батьківства в сім'ї, спроектовано на державу, дасть хорошу державу.
Думаю, що так.
І на закінчення нашої розмови я хотів би задати ще одне питання.
Погоджуюся.
Що би ви побажали українським батькам?
Ну, по-перше, побажав бути мужніми чоловіками, брати на себе відповідальність, бути
Чоловіки, слухайте.
посвяченими своїм сім'ям і виходити з тої позиції, що батьківство – це не те, що зі мною трапилось, а те, що я роблю. А якщо говорити ну, звертатися до дружин, до жінок, до мам, то я би порадив їм бути більш жіночими і давати можливість своїм чоловікам реалізовуватися, тобто не триматися за якісь там певні позиції, а навпаки давати чоловікам реалізовуватися, давати їм проявляти свою чоловічу гідність, своє призначення.
Я дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нас. Я дякую за таку чудову, цікаву, змістовну розмову. З нами в студії сьогодні був Олександр Марченко, людина, котрій небайдужа доля батьків та дітей України. До зустрічі!